Вітаю, на Score три теж ці налаштування підуть. Якщо запитання взагалом по налаштуваннях всіх програм Score три і готовим файлах налаштувань, чи підійдуть вони на металодетектор легенду, то скажу, що ні, оскільки не просто різна градація тридцять, там п'ятнадцять, тут є слабкі сигнали сорок кілогерц і інші функції, там нема, там є насичення заліза, там нема. Потрібно конкретно писати мені на Telegram, Viber, телефон зараз демонструю, скинь налаштування і назву прилада. Я вам скину готовий пакет під різні задачі, різні цілі. Телефон нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто сімдесят три шістдесят вісім. А якщо конкретно по системі Звіра і налаштуванні Score три, зараз я продемонструю на відео, як це зробити і де знаходяться ті функції, які потрібно тут задіяти, оскільки від легенди вони суттєво будуть відрізнятися. Я в зоні перешкод, тому не дивуємося сигналам і цифрам, але відлаштування від перешкод можете і ви зробити таким чином. Як бачимо, ця кнопка задіяна і вона відлаштовує від перешкод, але частоту ви в цій програмі змінити не можете, але це є система Звіра, просто без приставки Б Е. Чутливість ви встановлюєте на рівень чотирнадцять, це мінус один від максимума. Дискримінація зазвичай режим Б. Але якщо є можливість працювати відкрити повністю дискрим, працюємо. Далі переходимо в самі налаштування. Перше, що ми бачимо, це в нас баланс ґрунта. Ми беремо, відлаштовуємо баланс ґрунта. Якщо паралельно у вас є якісь неоднорідності, окрім чорнозему, це глини, каміння, ви можете відлаштувати другий баланс, задіяти його ось цією знову кнопкою, зажати на якійсь другій цілі. Він в мене тут відлаштований. Тобто я і на чорноземах відлаштовував, і неоднорідності, які трапляються, я теж їх відлаштував. Переходимо на наступну функцію, це швидкість. Встановлюємо один, тут під меню немає, під меню ір ось тут на даній функції встановлюємо на три. АБшка у нас не в меню гучності знаходиться, тут нічого нема, а саме ось тут. Ви її встановлюєте на рівень один або встановлюємо саме на рівень два, якщо є така можливість, легший ґрунт. Це буде глибина на відсотків тридцять більше. Дійсно суттєво. Намагайтеся робити більш короткі помахи в ширину і більш повільні, щоб не було фантомів. А якщо на всіх ґрунтах і стабільно навіть у гілки об траву, то використовуємо одиничку. Сигнали слабкі без ві ді ай або де на великій глибині, всі перепровіряємо.